На черзі протистояння з дивізіону Друга ліга. Nunu-KyivGastroBar проти Дніпро-М. Відразу ж нагадаю, вдруге сьогодні команда Саби Сірадзе виходить на поле. Те, що раніше номер шістдесят дев'ятий Дмитро Анишко, без номеру Максим Шабельник, дев'ятий Владислав Удовін, двадцять четвертий Артур Третасюк, десятий Саба Сірадзе, він же капітан команди, номер третій Максим Вітавський, Дніпро-М, голкіпер Сергій Кукіль, номер два Олександр Приходько, дев'ятий Костянтин Василенко, дев'яносто дев'ятий Павло Тижнов, сімнадцятий Тарас Динники. Гол! І тільки поглядом можна супроводжувати те, що летить у ці ворота Дніпро-М. До речі, власне, підсилює Nunu-KyivGastroBar на звітні перипетії один нуль. Моменту Дніпро-М вже Савельєв влучає. Ще один аут для помаранчево-чорних вже на Василенка. Той зліва є низом. Голубенко продовжує м'яча тримати. Доставка до Максима Коверги. Той праворуч. Ярослав Голубенко. Голубенко! Гол! І на дев'ятій хвилині зрівнює рахунок Дніпро-М. Ярослав Голубенко в ближній. Низом. Приходько. Дещо правіше. Удовін випередив Василенка. І Удовін зараз матиме свій момент. І Кукіль. Удовін. Точніше, ні, даруйте, це Дяченко був. Він на Анишка від автора забитого м'яча у складі Nunu-KyivGastroBar. Зараз Саба знаходить Владислава. Удовін вийшов на Кукіля. Порожні зараз ворота їх польовий прикриває, але не врятує він Нуну, забиває вдруге Владислав Удовін. два один, хвилина чотирнадцята.
Дейнека не проходить скидка на Максима Ковергу. Анишко грає і Дяченко вигризає опонента. А момент для Ярослава блокує, допрацьовує, але ще на пробій м'яч. Ліва робоча. І ми на стартових хвилинах побачили, що це було з лівої від Дмитра Анишка. Удар низом. Приходько праворуч. Голубенко. Приходько. Олександр ще б'є. Ємельянов. Вітавський. Випереджає Василенко. Є перехоплення від Костянтина. Той прикидає правіше. Приходько. Низом Василенко. Гол! Дніпро-М зрівнює знову. Старт дев'ятнадцятої, друзі. два два у нас. Костянтин Василенко. Так, друзі, тайм номер два розпочався. Nunu-KyivGastroBar, Дніпро-М. Бойова нічия наразі два два. Момент. Удар від Вітавського. Під суворим. Гол! І зараз топ-влучання вже від Дніпро-М, друзі, зі стартом другого тайму. Ця команда попереду. Вперше починає лідирувати у звітних перипетіях. От вона відповідь на гол Анишка. Ємельянов. Не прийде його рішення на Вітавського. Голубенко. Голубенко і тут і зараз забирають вдвох суперники. Саба. Є підтримка в Сірадзе. Саба Сірадзе. Моменти пробачає Дяченко. Не забиває Андрій. А назад треба йти. Коверга ногами Савельєв. Рефері до себе підкликає кого? Голубенка з Дніпро-М. Третього номера. А ще. А ще і Кепа. Nunu-KyivGastroBar. Савельєв. Вітавський проскочив Приходька. Вітавський ще взяв двох. Падіння у центрі поля. П'ятий фол. Дальньої бровки виходить у поле і показана ця жовта картка для Костянтина Василенка, дев'ятого номера Дніпро-М, друзі. Знову він порушив право, які поєдинки, поєдинок мова. Але зараз Удовін біля м'яча низом і повз ворота. Удовін. Такий чіпляється і Кукіль. Дмитро скинув і пробиває по супернику Василенко. Дяченко. І ще один фол зафіксовано. Дістає реф жовту. Для кого? Для Удовіна. двадцять три секунди, друзі. І уже чотири порушення у колективу Нуну.